Не всім потрібні гучні клавіатури з ігровим ухилом, підсвіткою та макросами. Для багатьох користувачів, редакторів, аналітиків, педагогів, офісних працівників важливіше інше – тиша, комфорт і надійність. Клавіатура має бути непомітною, але витривалою, не відволікати, не дратувати і не ламатися роками. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся. У нашому фокусі дві клавіатури A four Tech Fstyler F X п'ятдесят три та Fstyler F X п'ятдесят п'ять. Обидві належать до низькопрофільних моделей і створені для комфортного набору тексту. F X п'ятдесят три – компактна версія без цифрового блока, зручна для роботи з ноутбуком. F X п'ятдесят п'ять – повнорозмірна із нам-блоком та шістьма окремими гарячими клавішами для щоденних завдань. В основі перевірені ножичні перемикачі з коротким ходом і чітким відгуком. Є знімний кабель ю ес бі сі, двоступеневі ніжки та підтримка Windows і macOS. Обидві моделі отримали антигоустинг і доступні у двох кольорах – чорному та білому. Та й ціни виглядають привабливо. A four Tech Fstyler F X п'ятдесят три коштує тисячу дев'яносто дев'ять гривень, тоді як більша A four Tech Fstyler F X п'ятдесят п'ять – тисячу двісті дев'яносто дев'ять. Далі розберемось, наскільки вони зручні в роботі. Почнемо з молодшої моделі. A four Tech F X п'ятдесят три приїжджає у компактній коробці. З фронтального боку є фото самої клавіатури, а уздовж нижнього краю розташовані базові характеристики. На звороті технічні блоки з поясненням конструкції, типу перемикачів та інші нюанси. Інформативно. Всередині сама клавіатура, знімний кабель ю ес бі сі, коротка інструкція та гарантійний талон. Комплектація мінімальна, але цілком достатня. Корпус клавіатури виготовлено з якісного білого пластику з мікрорельєфом. Матеріал не слизький, не глянцевий і не збирає відбитки пальців. Якість збірки відмінна. При навмисному скручуванні корпус лише трохи вигинається. Проте загальна жорсткість достатня для щоденної роботи. Важить клавіатура понад п'ятсот тринадцять грам, без урахування кабелю. Всередині металева пластина та кілька шарів знешумлення, які додають стабільності і гасять вібрації під час друку. A four Tech F X п'ятдесят три – це компактна модель без нам-блоку, але з повним F-рядом і окремими службовими клавішами. Формально T K L, проте трохи вужча, ніж класичні моделі. Має стандартну американську розкладку ANSI, довгий Shift, однорядковий Enter, повний набір навігаційних клавіш. Блок стрілок зміщений ліворуч, ближче до основного масиву клавіш. Це економить простір і зручніше для правої руки. Enter і Escape виділені сірим. Це не просто декоративний акцент, а візуальна підказка для швидкої орієнтації. Така деталізація додає логіки, не перевантажуючи дизайн.
Розкладка двомовна, англійська та кирилиця, нанесення лазерне, чітке. Function комбінації винесені на еф один, еф дванадцять. Браузер, пошук, калькулятор, медіа, гучність, блокування. еф ікс п'ятдесят три не потребує адаптації. Сідаєш і працюєш. Тому що розкладка знайома, зручна і без сюрпризів. У правому верхньому куті два зелених світлодіоди, що відповідають за Caps Lock і Scroll Lock. Світять яскраво, але не сліплять. Розташування логічне, поруч із блоком Insert, Delete, не заважають і не відволікають. На задньому торці, ближче до правого кута, розміщено порт ю ес бі Type-C. Він не заглиблений і не має проприєтарних елементів, тож комплектний кабель легко замінити на будь-який сторонній. На дні клавіатури розташована наліпка із службовою інформацією та чотири гумові ніжки, що забезпечують надійне зчеплення з поверхнею. Додатково передбачено двоступеневі прогумовані ніжки з чіткою фіксацією, які дозволяють підняти задню частину на шість або тринадцять міліметрів. При їх використанні зчеплення з робочою поверхнею стає трішки гіршим, втім, все ще достатнім. Переходимо до знайомства з повноформатною моделлю. Дизайн і оформлення коробки A four Tech еф ікс п'ятдесят п'ять ідентичні компактній моделі. Відрізняються лише фото клавіатури, маркування моделі та опис шести додаткових клавіш: Office, Copilot, Screenshot, Emoji, Close App і Lock пі сі. Комплект постачання також без змін. Клавіатура, знімний кабель ю ес бі Type-C, інструкція та гарантійний талон. Корпус повноформатної клавіатури виготовлено з аналогічного за якістю та властивостями пластику. Якість збірки все на тому ж високому рівні. Водночас монолітність конструкції відчувається дещо менше. При навмисному скручуванні корпус вигинається відчутніше, хоча загальна жорсткість усе ще залишається достатньою. еф ікс п'ятдесят п'ять важить понад сімсот чотирнадцять грам. Всередині все та ж металева пластина і демпфуючі шари, які гасять вібрації та приглушують звук натискання клавіш. На відміну від еф ікс п'ятдесят три, модель еф ікс п'ятдесят п'ять – це вже повнорозмірна клавіатура з цифровим блоком, окремими службовими клавішами та шістьма додатковими кнопками. Це фізично окремі клавіші, не function комбінації. Одна з ключових відмінностей моделі. Розкладка все та ж стандартна ANSI QWERTY, а блок стрілок розташовано класично у правій частині, без зміщень. Акцентовано чотири кейкапи, обидва Enter, Backspace та Escape, виділені сірим кольором для швидкої орієнтації. Функціональний ряд від еф один до еф дванадцять підтримує додаткові команди через еф ен комбінації. Це стандартні мультимедійні функції, пошук, створення знімка екрана, а також перемикання режиму сумісності Windows, macOS і зміна мови введення.
A four Tech Fstyler F X п'ятдесят три і F X п'ятдесят п'ять – це тихі, тактильно приємні та компактні клавіатури, що не намагаються здаватися преміальними. Вони просто зручні, практичні та продумані до дрібниць. Обидві моделі створені для тих, хто багато працює за комп'ютером, часто змінює робоче місце, набирає текст або працює з таблицями. І робить це в будь-яку пору доби, не заважаючи оточуючим. Матеріали корпуса, загальна якість та профіль кейкапів – усе на високому рівні і спрямоване на одне – забезпечити комфортне робоче середовище. Основна причина, через яку викидають практично вічні офісні клавіатури – перебитий кабель. Тут це не актуально. Виробник передбачив можливість заміни його на будь-який кабель U S B Type-C. Обом моделям вдалося приємно нас здивувати. З огляду на доступну ціну вони точно знайдуть свого користувача. A four Tech Fstyler F X п'ятдесят п'ять більше підійде тим, хто працює з цифрами, бухгалтерією, часто використовує гарячі клавіші. Вона повноформатна, з цифровим блоком і додатковими апаратними кнопками. A four Tech Fstyler F X п'ятдесят три компактна, легша, без нам-блоку, ідеальна для текстової роботи, мобільних сценаріїв, обмеженого простору або звички до ноутбукової розкладки. Ну а вам яка була б більше до вподоби? Підтримайте огляд розгорнутим коментарем, вподобайкою, а також поширенням серед друзів чи у соціальних мережах. Підписуйтеся на канал і до нових відео. Слава Україні!